Казковсесвіт, де живуть історії. Що робити, коли сумно? Привіт, малята! Сьогодні я розповім вам казочку. Вмощуйтесь зручно і слухайте уважно. У лісовій школі сьогодні було весело. Білочка Піня стрибала по листю, їжачиха Квіта малювала крейдою на асфальті, а зайчик Бобчик будував башту з гілочок. Але один звірятко сидів осторонь. Це був єнотик Юн. Він обіймав себе лапками і мовчки дивився у землю. Піня підійшла до нього і питає: "Тобі боляче?" "Ні." "Ти злий?" "Ні." "А що з тобою, Юне?" Єнотик зітхнув. "Я просто сумую. Сьогодні вранці мій улюблений м'ячик здувся. А ще мама не змогла мене провести в дитячий садок, бо працює. І я не знаю чому, але мені сумно." Піня сіла поруч і каже: "Я теж буваю сумна, і тоді мені хочеться, щоб хтось просто був поруч. Давай я посиджу поруч з тобою." Вони мовчки сиділи кілька хвилин. Потім до них приєдналася Квіта. Вона тихенько поклала біля Юна камінець у формі сердечка, який знайшла біля струмка. А потім Бобчик ще приніс яблучко. "Я подумав, що ти, може, не обідав." Юн підвів очі. У нього на щічках з'явилася усмішка. "Дякую вам. Мені ще трохи сумно, але вже не так самотньо." "Знаєш що?" – сказала Піня. "Сум – це непогано, але добре, коли поруч є друзі."
А ввечері потім Юн сам намалював надутий м'ячик і зробив з нього листівку, щоб пам'ятати, що сум проходить, а добро лишається. Якщо тобі сумно, це нормально. Просто побудь наодинці, попроси тебе обійняти, або намалюй свій настрій, або ще можна послухати казочку. Бо сум – це як дощик, а після дощу з'являється веселка. Ця казка завершується, а нова вже на шляху. Дякую за прослуховування.